Що, друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму YouTube-каналі. Сподіваюсь, ви вже підписані на мій YouTube канал і ставите сердечки, лайки, що тут ставлять, і пишете коментарі. Для мене це реально дуже важливо. Всі, хто знімає YouTube, знає реально, як це важливо. Тому я на самому початку вас дуже прошу зараз поставити просто пальчик вверх і підписатися на мій канал. Я буду вам дуже вдячна. В общем, що вам сказати? Що вам сказати? Сонечко таке, бачите, прекрасненьке, погода чудова. А <laughs> стан похитує трошки. Та й не трошки, просто березень на носі. Але з точки зору космосу, березень, березнева енергія, енергетика, вайб березневий, який нас чекає, він вже почав працювати. Тому я хочу, щоб ви зрозуміли, ми вже відчуваємо все те, що будемо проживати на протязі всієї весни, я навіть так скажу. Навіть не тільки в березні, просто березень – це така якась кульмінація, чи зародження чогось такого, знаєте, якогось серйозних, серйозних змін, подій. І вони будуть, звичайно, розвиватися ще в квітні і доходити в травні. Тому ми з вами зустрічаємо цей місяць важливими астрологічними, астрономічними подіями, бо оскільки в нас і ретроградна Венера, і ретроградний Меркурій, і коридор затемнень, і там сонцестояння, господи, і планети, соціальна планета Сатурн і вища планета Нептун змінює знак. Коротше, в нас, чесно, чесно, якщо ви не працюєте зі своїм станом, не працюєте з собою, от не слідкуєте, знаєте, не контролюєте те, що з вами відбувається, не контролюєте, в що ви вовлікаєтесь, да, от саме це слово, не знаю, як сказати українською, але саме вовлікаєтесь. Якщо ви не контролюєте, що ви запускаєте в себе всередину, і який ваш стан при цьому, негативний, позитивний, що ви відчуваєте, тривогу, страх, переживання, чи навпаки, чи у вас все рівно. В общем, за цим всім треба слідкувати, оскільки березень реально несе дуже такі фундаментальні події на даний момент. І все те, що з вами зараз буде відбуватися, це така ніби перевірка на те, як ви відчуваєте задачі даного періоду. Скажу по собі, хитає неймовірно. Хитає неймовірно дуже багато концентрат таких подій, ніби не таких глобальних, але вони всі надто важливі. І розумієш, що далі без цих подій, далі, ну воно, знаєте, ніби ти не будеш мати те, що хочеш. От тобі треба це прожити зараз. Оскільки в тебе запит на лучшу жизнь, не стати, а бути щасливою в моменті, відчувати кожен момент, відчувати цю радість від життя, ну, цю любов, да, і всі ці позитивний весь вайб, до якого кожна з наших душ прагне у цьому житті, те, для чого ми, в принципі, втілюємося на планеті Земля, да, для того, щоб рано чи пізно прийти до цього усвідомлення, оцього стану безумовного щастя, любові і радості. Але до цього шлях реально тернистий. І ви маєте це зрозуміти, що все те, що з вами, з нами всіма <laughs> зараз відбувається, так треба. Знаєте, так треба. Бо ось буквально сьогодні я закрила очі і просто звернулася до вищих сил і кажу, от чому саме так зараз? І все <laughs> перше, що мені прийшло, от просто відповідь в моменті. Так треба. Я говорю, спасибо, ребята. Дуже лаконічно, <laughs> дуже зрозуміло. Тому, знаєте, не буває все просто так. І все, що ми зараз проживаємо в такий дійсно важливий період, в такий дійсно важливий рік, 2025, ми маємо це прийняти. І саме головне, от те, що я зараз на собі відслідковую, саме головне – це слідкувати за своїм станом і не провалюватись в негатив, який від нас так хочуть. Зовнішні події, хто нас намагається зламати, хто нами намагається маніпулювати. Саме головне – тримайтесь. Тримайтесь, і ви знаєте, що ви йдете на своєму шляху до своєї мети. Бути поістині щасливими. Перейду вже до цього нашого прекрасного прогнозу. Значить, що нас чекає, я вже вам сказала. Скажу коротенько, коли це відбудеться. Ретроградна Венера в нас от буквально 2 березня, з 2 березня по середину квітня. Ретроградна Венера, до речі, відео я не буду повторюватись, ось тут відео покажу на моєму каналі, прямо там 17 хвилин про ретроградну Венеру і що нам чекати. Тому я на цьому не буду загострювати увагу, оскільки це відео у нас стосується конкретно всіх знаків зодіаку і що кожен знак зодіаку буде відчувати на собі, в яких сферах життя буде вплив цієї ретроградної Венери, ретроградного Меркурію, який в нас почне рух назад, умовний рух назад 15 березня по 7 квітня. І там наше прекрасне затемнення 14.03 і наступне затемнення 29.03, тобто цей коридорчик між одним затемненням і іншим затемненням.
Він теж буде приносити такі доленосні події, і це те, що на нас буде максимально мати вплив. Так, тільці. Тільці, тільці, у вас сонечко в 11-му домі зайшло в 11-й дім з 20-х чисел лютого по 20 числа березня. Сонце в 11-му домі вам підсвітить тему вашого оточення, однодумців, ваших підписників, вашої аудиторії, вашого, в принципі, кола спілкування, можливо, колектив на роботі. Тобто є ймовірність зміни, да, якісь змін в оточенні. Тому що сонце може і, знаєте, типу спалити когось і в вашому оточенні, і спілкування зведеться просто, знаєте, до мінімуму або зовсім припиниться. Ну, тобто, може, будуть у вас якісь люди, які за цей час, ну, от, знаєте, відсіються. Це нормально для цього періоду. Або так само мова може зайти про якесь нове партнерство, якісь зустрічі, тобто, от прямо нові друзі. От, знаєте, можливо, там на якісь навчання підете, або на якийсь івент, і там зустрінуться вам нові люди, які так само зайдуть у ваше оточення нове. Вам відкриті дороги у творчій онлайн-стежці, тобто блогерство, онлайн-бізнес, онлайн-проекти, психологія, езотерика, особливо езотерика така більш точна, астрологія, нумерологія, матриці долі, да, там якісь IT-сфери, штучний інтелект і все, що з цим зв'язано, да, нейромережі, інші сфери, де потрібен ваш креатив, де потрібен якийсь творчий підхід, ідеї, і от можуть приходити прямо ідеї щодо таких ніш, проєктів в цих нішах. Можуть бути якісь суперкреативні рішення. Я б, напевно, не радила прям супер зараз запускати якісь нові проекти в плані ретроградного Меркурія, який в нас буде з середини березня. Да? Тобто порішайте <laughs> ці всі питання десь приблизно до 10 березня. От запустіть все, що ви хотіли запустити, якісь нові ідеї, там нові проекти, нові запуски до 10 числа. Я б сказала ще раніше, ну хоча б такий, знаєте, максимум. Я б радила взагалі там десь до 7-го потолок. Або скільки там Меркурій вже зайде в петлю і він вже почне свою дію. Але сам ретроградний Меркурій, от все, що зв'язано з чимось новим, ну, краще не варто. Тому почекайте, запишіть свої всі ідеї і будете втілювати це все вже там умовно з середини квітня. Також цей період дасть енергію для загадування бажань. От, до речі, 28 лютого буде дуже класне новолуння в рибах, тому от вас, тільці, я вам раджу, пишіть. Взагалі це для всіх, але от вам з такою енергією 11-го будинку, такого будинок мрій, будинок планів, всього реалізації такої мечт. Тому я вам раджу от саме не пропустити цей день і прописати все, про що ви мрієте. Хвилиночку уваги, я запустила свій сайт, на якому дуже зручно можна забронювати послугу, яку я можу для вас надавати, все, що стосується прогностики і прогнозів на рік або на якийсь період часу. Тому можете зайти на сайт і одразу зв'язатися зі мною. Також дуже важливий момент, я вже перестаю вести потоки навчань, і ви зараз можете в будь-який момент підключитися до всіх моїх навчань, які зараз є, до великого курсу по астрології, до курсу по прогностиці по соляру. Просто зайшовши на сайт і натиснувши дві кнопочки «Вибрати», «Оплатити» і одразу перейти до навчання і зразу навчатися. Також в мене є оплата частинами, можливість оплати частинами від Монобанк, тому ви можете сміливо брати навчання вже зараз, особливо якщо це в даний період часу підходить під ваш прогноз, який ви зараз слухаєте. І я вас чекаю на своїх послугах, я вас чекаю на своєму навчанні. Заходьте, посилання в описі. Тому не розпиляйте цю енергію, а краще в правильне русло направте її на допомогу своїх цілей. Затемнення у вас буде проходити на осі 11-5. Це про дітей, діти, кохані, крупні покупки, нове оточення. Це про реалізацію ваших планів, те, що я вам, да, казала, про кохання, можливо, якісь закоханості, нові романчики. Ну, коротше, про крупні покупки точно скажу не зараз. От краще не зараз, не в ретроградний період. Не найкращий час для того, щоб робити крупні дорогі покупки. Тим паче техніки, гаджетів, автомобілей, та й нерухомість, в принципі, теж, ну, але так. Головне дивитися за документами, да, те, що ви будете підписувати. Але так само ретроградна Венера не дуже полюбляє ці такі коштовні подарунки саме в ретро-Венеру. Чому не полюбляє? Бо може пересподобатись, знову ж таки, або щось буде не так з ним. Тому дорогі крупні покупки заплануйте, але перенесіть це на середину квітня. Можуть бути тема дітей, планування, завершення чогось пов'язаного з дітьми. Може, хтось з вас завагітніє, тільці, або вже народите, або будь-які інші питання щодо дітей, можливо, гуртки нові, можливо, якісь Якісь питання по характеру <laughs> дітей, можливо, будуть такі періоди досить такі, знаєте, як гойдалки, якийсь перехідний етап, тому вам треба просто це перечекати і навчитися з цим, як це правильно сказати, совладати, да, з цією новою енергією <laughs> дитини. Потім підлітковий вік, та, в принципі, кожен рік це якась криза у дітей. Тому може вирішуватись якісь питання в школі або в садочку, або якщо у вас вже дорослі діти, то можуть виникати якісь моменти з дорослими дітьми, може вас познайомлять, ваше чадо одружується, чи просто вас познайомить зі своєю половинкою, ну теж може бути і такий момент. Ретроградний Меркурій і Венера ретроградна йдуть у вас по 12-му дому. Це дім минулого. То зустріти когось з минулих відносин можна, от якісь своїх минулих партнерів, можливо, відновлення старих. Тобто може бути таке, що розставалися раніше і зараз знову зійшлись. Тобто ретроградна Венера, вона ж діє з кінця січня. І от зараз якраз період такої кульмінації, що могли зійтися за цей період, або зійдетесь. Може, вам доля поверне вам колишніх партнерів. Повертатися в старі місця можна, десь бути наодинці, якісь місця сили, де ви розумієте, що от, не знаю, на природі чи десь якесь ваше місце сили, от повертайтесь туди, наповнюйтесь. Більше пізнавати себе, можна зустріти людину, а потім зрозуміти, що він не такий, як хотілося. Що це мається на увазі? Це значить, що нові відносини в ретроградну Венеру, ну, <laughs> на власному досвіді вам скажу, що це не дуже такий довготривалий моментик, що в будь-якому випадку рожеві окуляри благополучно злізуть з вас, як тільки ретроградна Венера закінчиться. Тому всі відносини нові з новою людиною в ретроградну Венеру, вони зазвичай короткотривалі. Ну, такий романчик, знаєте, романчик на місяцок. Ну, якщо ви до цього готові, то, ну, клас. Це можуть бути дійсно бурхливі відносини, цікаві, але дуже мало ймовірно, що це може перерости в щось більше. Можуть бути, до речі, і гроші з минулого, повернення якихось боргів. Можливо, хтось вам поверне борг. Можливо, повернетеся, в принципі, до якихось своїх старих мрій, до якихось своїх старих планів, ідей.
Може бути, повернетесь до своєї ідеї там, переїхати за кордон. Можливо, ви раніше хотіли переїхати, і зараз от будете про це думати ще більше і прямо наважуватись на це, якось планувати це все, дізнаватися, що, як, куди. Або ви, в принципі, бо раніше жили за кордоном, переїхали додому і знову повернетесь за кордон. Ну, тобто таке теж може бути. Також очікуйте розкриття якихось таємниць. У нас завжди ретроградна Венера, Меркурій, вони можуть за собою якраз це тягнути. От саме розкриття таємниць, бо 12-й дім, він про таємне, щось таємне, щось секретне. Тому можете дізнатися якусь інформацію, яку від вас приховували. Марсік, Марсік, красавчик, у нас в третьому домі. По третьому дому у вас він ходить вже досить давно, всю зиму. Бо він у нас ретроградив, вийшов з ретрограду 24 лютого і зараз пішов в прямий рух, і все так же йде по третьому дому, поки він там розженеться і перейде в інший дім, поки йде по третьому. Третій дім – це в нас техніка, гаджети, переїзди, поїздки, спілкування, навчання, блогерство так само, щось писати, там, пости писати чи ще щось таке. В общем, у нас тут бережіть телефончики, техніку, є вірогідність загубити. Ну, ви могли, в принципі, губити до цього щось, да, бо, в принципі, всю зиму йшла ця енергія, і все тормозилося, скажімо так, ця тематика третього дому. Але зараз воно може якось все, що зв'язано з третім домом, Марс в третьому домі, у вас буде зараз вже більш активніше йти, бо Марс вийшов з ретрограду, і він зараз понесе всі справи третього будинку більш швидше. Але все одно бережіть техніку, телефони, можна десь там забутися, десь розбити, загубити, тому обережно. Можна отримати водійські права, бо третій дім у нас теж про документи, курси екстремального вождіння, якась агресивна їзда, бо Марс – це про щось агресивне за кермом, тобто можете на дорозі бути дуже агресивним. Багато пересувань, поїздок на авто, транспорті, тобто можете десь постійно в якихось різних локаціях бути і за цей час, і воно так буде продовжувати у вас і в березні. Можуть бути якісь швидкі продажі, розпродажі. Тобто зараз гарний час, тільці, якщо у вас є якісь інфопродукти, розпродавайте їх. От зараз максимально швидко таку, знаєте, собі стратегію зробіть якісь швидких продажів. Активно ведіть Інстаграм, обов'язково, бо якраз у нас третій дім – це про блогерство. Багато ходіть пішки, займайтеся спортом, Можуть бути поломки автомобіля, щось по автомобілю будете вирішувати, покупки, продажі, продавати, да, окей, купляти не раджу до середини квітня 100%, бо у нас тут ретроградний період, не саме найкращий час цим займатися. Також можуть бути сайти знайомств, з кимось можете знайомитись, з кимось можете переписуватись, можливо, навіть таємно переписуватись. Ну, в общем, у вас іде такий, далі продовжиться етап активних переписочок.